Державний прапор є символом незалежності України. Прапор нашої батьківщини має синьо-жовте забарвлення. Жовтий колір – це колір пшениці, яка дарує життя усьому живому на землі. Синій колір або блакитний – це колір чистого ясного неба. А ще блакитний колір – це колір води, без якої б не заколосилася пшениця. Зневага до прапора розглядається як посягнення на честь нації та держави. Святкування Дня державного прапора спрямовано на вшанування багатовікової історії українців.
Діти, я вам хочу запропонувати зробити сьогодні прапор України. Для цього вам потрібно вирізати коричневу смужку одну, по 9 смужок блакитного та жовтого кольору.
Люблю цей світ за те, що в ньому є діти.
Також підготуйте клей, пензлик та основу.
Люблю цей світ за те, що сонце сія. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти. Тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є мама. Люблю цей світ за те, що в ньому є ви. Любіть і ви, любіть цей світ так само, і буде він любов'ю нашою цвісти. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя Хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти. Тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ за те, що маю й не маю. Люблю цей світ за те, що можу любити. Люблю цей світ за те, що пісню співаю. Любіть цей світ, бо тільки так ми зможемо жити.
Ось такий гарний прапор України.